В ефірі підсумковий інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. У випуску говоримо про найголовніші події теми тижня, що минає, свідками яких стали журналісти телеканалу та наші глядачі. Долучайтесь, підбиваємо підсумки тижня разом. Дніпровський музей дитинства потопає в нечистотах. Він розташований у підвальному приміщенні. Час від часу каналізаційні нечистоти просочуються через стіну та затоплюють приміщення закладу. Усі звернення до комунальних служб міста, обслуговуючої компанії «Жилсервіс п'ять», ка пе «Дніпроводоканал» не мають ніякого результату. Комунальні структури Дніпровської міської ради не вживають дієвих зусиль, аби вирішити проблему. Замість цього тільки перекладають відповідальність один на одного. А тим часом каналізаційні потопи у музеї продовжуються. Деталі у сюжеті моєї колеги, журналістки Вікторії Галки.
Вчера мы черпали воду в ведро. Но сколько ее еще черпать, эту воду? Вот эта стена, и прямо из стены э, у нас источник. Ну, не знаю, может, он целебный. Хотелось бы, чтобы кто-то его проверил. Но запах не очень приятный. И мы находимся, <laughs> напоминаю, в музее детства. То есть скоро эта вода дойдет уже до экспозиционных залов.
Ось так щотижня працівники музею дитинства філіалу музею машини часу змушені прибирати нечистоти, що потрапляють у приміщення закладу через стіну. Директор музею Михайло Прудников розповідає, що вже втомився писати заяви до жилсервісу п'ять та Дніпроводоканалу.
Обращаемся в жилсервис уже раз шестой, пишем официальные письма. Реакция: приехали, посмотрели, говорят, о, это проблема горводоканала. Пишем горводоканал, горводоканал говорит, а вы писали в жилсервис? Ну и вот такой круг.
На підтвердження цих слів директора музею довго чекати не довелося. Працівники Дніпроводоканалу, що приїхали за заявою, одразу ж поцікавилися присутністю представників жилсервісу п'ять.
Ну, то есть мы все...
А жилсервіс буде тут?
Ну, вчера был.
Да.
Сказал, что позвонит горводоканал. Ну, то есть мы же не делаем с этого паники, ну, с этим жить-то невозможно. Если бы э, сейчас музей работал или здесь жили люди, ну, как можно в, в канализации жить?
Ну, зараз ми поки розбираємося.
Ось так комунальні структури Дніпровської міської ради з березня місяця розбираються у ситуації. Приїдуть, відкачають, поїдуть. Знову тече.
Они откачивают, но проходит неделя, и нам мы вынуждены опять писать письмо, потому что у нас вот мироточащие источники стены. Ну, э, обратите же внимание, это же историческая будивля. Вы бачили и снимали м, э, памятка архитектуры. То есть, ну, а если завтра треснет этот подъезд, кто кого будет сп- спасать? То есть, ну, надо решать этот как-то вопрос.
Музей дитинства відкрили у Дніпрі у лютому дві тисячі двадцять першого. Тут можна побачити все, чим гралися діти у шістдесятих-дев'яностих роках минулого століття. У колекції музею більше тисячі експонатів. Різноманітні іграшки, машинки, ляльки, настільні ігри та атракціони, конструктори, книжки. Тут можна побачити все, чим гралися діти у різні часи, про що мріяли, як змінювалися їхні інтереси, відчути, як час впливав на зміну самих іграшок. Чимало цікавих та рідкісних експонатів ще зберігається у запасниках музею. Вологість у його приміщенні повинна складати близько сорока відсотків, а вона перевищує сто, розповідає директор закладу Михайло Прудников. Він хвилюється за те, що експонати можуть просто покритися пліснявою та зіпсуватися.
Не мы через улицу сюда эту канализацию загоняем. Мы хотим жить просто спокойно и работать для посетителей. И чтобы здесь было безопасно. Потому что, ну, во-первых, это канализация наверняка с бактериями. А второе, вы видели э, влажность какая сейчас в музее. Потому что вода постоянно идет, мы не выключаем вытяжки, они постоянно работают для того, чтобы был какой-то воздухообмен.
Музей дитинства відвідують і діти, і дорослі. Одні з задоволенням згадують своє дитинство, а іншим дуже цікаво, чим гралися свого часу їхні батьки. Проте незвичайну атмосферу цього закладу дуже псує сморід, який розповсюджується по всім трьом залам. А каналізаційні стоки, що погрожують згодом затопити все приміщення музею, продовжують стікати по його стінам. А все через недбалість та безвідповідальність комунальних підприємств «Жилсервіс п'ять» керівник Сергій Файфер та «Дніпроводоканал» керівник Юрій Гамазинський, підпорядкованих Дніпровській міській раді, які вже тривалий час не можуть вирішити проблему, що загрожує музею дитинства. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, новини Д один.
За процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону повідомлено про підозру керівнику одного з департаментів Дніпровської міської ради та його заступнику за фактом розтрати майна. За даними слідства, посадовці міськради організували схему розкрадання бюджетних коштів, виділених на реалізацію програми щодо сприяння територіальній обороні Дніпра. Підлеглі Філатова придбали необхідні товарно-матеріальні цінності для потреб військових частин в місті.
Під час процедури закупівлі товарів не забезпечили належне та економічне визначення їх вартості, що призвело до завідомо умисного завищення цін. Своїми протиправними діями підозрювані завдали місцевому бюджету збитків на суму понад вісім з половиною мільйонів гривень. Правоохоронці провели шість санкціонованих обшуків, виявили та вилучили документи, блокноти з чорновими записами, мобільні телефони і комп'ютерну техніку. Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжних заходів. У рамках слідства перевіряється можлива причетність до злочину інших осіб. На черговому засіданні робочої групи «Прозорість та підзвітність», створеної при обласній військовій адміністрації, розглянули тендери, які викликали запитання у фахівців. Більшість із розглянутих тендерів, проведених Дніпровською міською радою, стосувалися капремонту будівель в обласному центрі. Фахівці робочої групи виявили завищені ціни на будматеріали. Загалом набігає мільйони гривень, які можуть бути витрачені нераціонально. Всюди через завищені ціни замовникам рекомендували переглянути закупівлі.
Сьогодні на наше обговорення попали закупівлі, які проводила міська рада міста Дніпро. І дійсно досить великі питання, які виникали. Чому? Тому що загалом три комунальні підприємства і департаменти проводили закупівлі на загальну суму десь п'ятсот мільйонів гривень, але тільки робочою групою проаналізовані деякі ціни, і ми можемо констатувати, що якщо дочують ті рекомендації робочої групи, які були сьогодні надані, то буде економія двадцять п'ять мільйонів гривень. Але в діалозі ми сьогодні поспілкувалися з представником департаменту житлово-комунального господарства саме Дніпровської міської ради. Він сказав, що дійсно вони проаналізували, закупівля була вже давно і її відпрацювали і відповідні профільні департаменти саме міста, і вони відзвітували, що готові навіть десь на сто п'ятдесят мільйонів зробити цю закупівлю менше. Також закупівля, яка у нас виникла певні питання, це Павлоградський район, ремонт дороги на два мільйони, завищення ціни шлаку практично в три рази. Тобто, якщо ми передивимося цю закупівлю разом з громадою, то практично мільйон гривень буде економія, яка теж піде на нужди громади.
В головній госпітальній базі області провели День донора. Всі охочі могли долучитися, аби здати кров для потреб військовослужбовців. Всі подробиці у наступному сюжеті.
Донорство. Зараз це не лише про добровільну здачу крові. Зараз це ще й можливість долучитися до порятунку чийогось життя. В умовах повномасштабної збройної агресії Р Ф проти України різко збільшилась потреба у донорській крові. З огляду на це лікарі просять небайдужих долучатися до таких акцій.
У нас багато людей приходить на наші акції, щоб поділитися собою, частиною себе, здати кров для нашого героя і врятувати йому життя. Кров постійно необхідна, кожного дня вливаємо десятки літрів. І зараз, в цей час, коли вже ранок, ми ще замовляємо кров, яка приходить від наших донорів з усієї України, для того, щоб наші справжні захисники змогли витримати ту важку хвилину і прийти до життя. Ми постійно повинні відновлювати цю кров, щоб вони виживали. Тому кров необхідна, треба її здавати, і ми кожного разу запрошуємо всіх небайдужих поділитись собою частиною, великою частиною себе для героя.
Багато людей побоюються здачі крові через можливість поганого самопочуття. Але це не так, переконують фахівці. Здача крові, якщо у вас немає протипоказань та хронічних захворювань, таких як, наприклад, діабет, це майже безболісний процес, який не викликає ніяких побічних ефектів.
Кожна здорова людина може просто здати п'ятсот грамів крові не тільки для того, щоб врятувати життя героя, а для того, щоб мати змогу перевірити себе. Як правило, це безболісно, це не дає ніяких побічних результатів, тому приходьте, здавайте кров. І ще раз хочу сказати, по-перше, ви стаєте братом або сестрою по крові нашому захиснику, а по-друге, ви віддаєте частину, дуже важливу частину себе, щоб врятувати життя.
До Дня донора долучились близько сотні людей. Вони кажуть, що таким чином хочуть долучитися до порятунку наших захисників заради нашої майбутньої перемоги.
Я завітав перший раз. Я раньше пробовал, но ну, не получалось. И это, ну, для З С У кровь нужна, много раненых. У меня друзья там, хочу чем-то помочь. Что я сдал, я пришел сюда, и я помог, чем мог.
Чому я прийшла сюди? Тому що я розумію, як це важливо для наших воїнів, для інших осіб, оскільки бувають як поранені, так і ну, кожна людина потребує крові, яку ми можемо надати за власної ініціативи. Я здаю вже вп'яте. Саме головне налаштуватися морально, оскільки якщо людина налаштується і зрозуміє, для чого, тому Людині буде легше як при здачі крові, так і морально підійти до самого процесу.
Ніколи не пізно стати донором. Долучайтесь, і, можливо, саме ваша кров врятує чиєсь життя. Головна госпітальна база області продовжує систематично рятувати наших героїв, які отримали поранення різної складності на всіх ділянках фронту. Щодня спеціалісти лікарні проводять по п'ятдесят-сто операцій, аби бійці вижили та могли розпочати курс реабілітації.
Кожного дня ми приймаємо самих найважчих героїв прямо з лінії фронту або стабілізаційних пунктів. Всі вони втратили кров на полі бою, і щоб її відновити, треба постійно вливати. Олександру, йому п'ятдесят один рік, щоб врятувати його життя, влили більше п'яти літрів крові. Він втратив нижні кінцівки, але мужньо тримається. Ми робимо все можливе, щоб він не тільки вижив, а щоб швидко відновився і зміг пройти весь шлях важкої евакуації. Ми кожного місяця приймаємо більше тисячі самих важких, самих-самих важких героїв з лінії фронту і розуміємо, що кров, кожна краплина рятує їх життя. Знаєте, наскільки хоробрі сьогодні воїни до нас поступають, вони в душі патріоти. Коли слухаєш їх, розумієш, що сьогодні перемога – це спільне досягнення всієї нашої великої української родини. Тому що, коли людина втратила кінцівки і каже, я б зараз би виліз з цієї кроваті і поповз би на передову, щоб зупинити ворога, розумієш, що перемога обов'язково буде за нами.
Олександру п'ятдесят один рік, він родом з Волинської області. На війні з перших днів пішов добровольцем. Своє поранення отримав на Донеччині декілька днів тому. Після доправлення до лікарні довелося перелити п'ять літрів крові.
Це тривав бій. Це він тривав, ой-ой-ой. Він тривав, це бій тривав півтора суток. Що я пам'ятаю. Ну, почуваю себе нормально. Але ж скажу вам одне. Я пішов за луків.
Наші медики інколи роблять справжнісінькі дива, рятуючи життя нашим захисникам. На Олександра ще чекає лікування та процес реабілітації, а ми бажаємо нашому захисникові якомога скоріше одужати. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D один.
У музеї історії Кам'янського відбулося відкриття всеукраїнської великодньої виставки «Світ Божий як Великдень». Свої роботи представили п'ятдесят митців з Дніпра, Києва, Ірпеня, Рівного та інших міст України. Більше про подію та враження відвідувачів дивіться у нашому наступному сюжеті від наших колег з Кам'янської студії телебачення «Міст ТБ».
Камерна та по-родинному світла і затишна. Такою є нова виставка декоративно-ужиткового мистецтва «Світ Божий як Великдень».
Ми сподіваємося, що цей проєкт викличе велику зацікавленість у мешканців і гостей нашого міста, тому що тут можна надихатися чистими джерелами справжнього мистецтва, адже кожна робота відбиралася на цю виставку кваліфікованими експертами, членами журі, тобто вони пройшли атрибуцію і, звісно, тут представлені дуже якісні роботи.
Крім того, за словами Наталії Буланової, культурна делегація також відвідала два реабілітаційні центри Кам'янського і передали картини Олени Телятник.
Національна спілка художників України взяла шефство над реабілітаційними центрами Кам'янського. Ми плануємо провести там арт-терапію на майбутнє і зараз оглядали майданчик для того, щоб зрозуміти, де краще провести для наших поранених воїнів, для В П О, які проходять реабілітацію, це дійство.
Це вже дванадцята виставка, створена за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України, а також під керівництвом Національної спілки художників України. Керівник останньої Костянтин Чернявський прибув до Кам'янського. Розповідає, що мета цієї виставки – показати здобутки українських митців у містах, які наближені до зони бойових дій та деокупованих територіях, бо так мистецтво гуртує та своєрідним чином загоює духовні рани.
На сьогоднішній день, на нашу думку, це дуже актуально, адже ми пам'ятаємо про своє коріння, про свою культуру, про свої глибинні витоки. І в переддень Великодніх свят ця виставка завітала до міста Кам'янське.
Я дуже задоволений тим, що дійшло до музею, яка експозиція, все зроблено з любов'ю і великою повагою до творів. Дякуємо співробітникам музею в першу чергу. І хочу сказати, що така виставка в час війни – це подвиг, це дійсно дуже класна річ, яку треба підтримувати.
Не забарилися із враженнями і небайдужі до мистецтва відвідувачі. Пані Світлана працює вчителькою трудового навчання. А школярка Софія у дитинстві займалася петриківським розписом, а зараз навчається у Лівобережній художній школі.
Вперше зустрічаюсь з Андрієм Андрійовичем Пікушем. Це надзвичайно, ну якби емоційна така, таке переживання, скажімо так. Щедро, від душі, яскраво. Що я можу ще сказати про цю виставку? Це не перевершено, це наші традиції, це наше коріння.
Дуже цікаво. Приходьте, дивіться.
Мені дуже сподобалася ця виставка. Тут дуже розкривається тема українського народу та українського ужитко... народного ужиткового мистецтва. Роботи дуже гарні та дуже талановиті в нас люди.
Виставка зустрічатиме небайдужих до українського мистецтва кам'янчан до двадцять шостого травня. Організатори запрошують відвідати музей, щоб у такий тяжкий час порадувати зір і наповнити свою душу красою барв та невичерпною фантазією українських митців. Руслан Ниник, Альона Руденко спеціально для телеканалу D один.
В рамках рекламної кампанії фільму «Будинок слово. Нескінчений роман» в столичній книгарні «Редіт» уже вчетверте відбувся вечір поезії. Кожен бажаючий міг прочитати вірші культових поетів або навіть продекламувати свої твори. Відкрила поетичний вечір керівниця Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка Оксана Петровська. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Спить спокійно Україна. Тишина. Та раптом вибух. Другий, третій.
Керівниця Дніпровського театру імені Тараса Шевченка Оксана Петровська декламує перед киянами свою поетичну драму про війну та опір рашизму.
Пишу, плачу і пишаюсь своїми мужніми людьми, що захистили, не пустили, лягли і душами, і грудьми.
Пані Оксана пояснює молоді, якої багато набилося цього вечора до книгарні «Рідіт». Росіяни цілеспрямовано витісняли українську культуру, не зупиняючись перед масовими убивствами провідних поетів та письменників. Робили це сто років тому, роблять і зараз, із цивільними людьми.
Цих розстріляли, тих загнали на Сибір, тих повбивали, понищили кацапи, і пішла їхня, бачите, вся культура, вся їхня, всі їхні поети, вони пішли в світ, а наших, на жаль, немає. І про них мало хто знає.
Фільм Тараса Томенка «Будинок слово. Нескінчений роман» якраз про цих українських творців. Це розповідь про один з найбільших злочинів росіян – фізична ліквідація мистецького руху тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років. Вже за три роки після заселення у творчий будинок «Слово», що у Харкові, комуністи вдалися до арештів, кинули у тюрми та вбили сорок митців із шістдесяти шести квартир. Решта потрапили до божевільні або і померли за нез'ясованих обставин.
У нас Лягло в основу те, що ми змогли знайти в архівах. Дуже багато ми з Любов'ю Якимчук працювали з розсекреченими архівами ен ка ве де, ка ге бе. Ось, і це все лягло в основу сценарію.
Це вже третя акція «Відкритий мікрофон» у столичній книгарні «Рідіт». Усі вони проводяться на підтримку національного прокату художнього фільму «Будинок Слово». Його початок дев'ятого травня. Усі бажаючі читають свої вірші і твори класиків. Приклад дають провідні кіноактори, зокрема Дмитро Олійник, який зіграв головну роль у фільмі.
Ритміка, юна сестра милосердя, приходить без докору і потреби, але кому потрібен вірш про безсмертя, якщо там немає нічого про тебе? Хотілося, щоб глядач все-таки прийшов і щоб підтримали кіно в кінотеатрах. Насправді, у мене позитивні доволі очікування, тому що мені здається, що окрім того, що фільм піднімає дуже важливу тему епохи розстріляного відродження, він ще доволі глядацький, з цікавим сюжетом, з прописаними персонажами.
Колега Дмитра В'ячеслав Довженко, родом із міста Дніпро, має уже десятки головних ролей у популярних українських фільмах. У будинку «Слово» він Микола Хвильовий.
Хвильовий не просто хвильовий, тому що він дійсно вмів хвилювати е, людей, які його оточували. І багато е, тих дітей, які жили в будинку і описали свої потім розповіді, вони казали, що всі ці люди, а в, в особливості Хвильові, вони були такі волелюбні люди, вільні, завжди позитивні, сміючись, такі люди, які жили на якусь широку ногу.
За словами режисера Тараса Томенка, ключову допомогу у завершенні фільму надала родина Петровських. Власне, онучки Оксани Петровської, Анжеліка та Олександра Петровські, зіграли свої перші епізодичні ролі у великому кіно. Загалом же проєкт, профінансований Державним агентством кіно, розтягнувся на цілих десять років.
Це було надзвичайно важко, було такі моменти, коли ми вже майже опускали руки і розуміли, що картина може лягти на полицю. От, але сталося чудо, і от завдяки родині Петровських, за що ми дуже вдячні, це, зокрема, синові пані Оксани Іванівни. І тому той факт, що фільм зараз виходить, це, це просто якесь сталося чудо, і тому я досі в це не вірю, а, тому що для мене це, ну, десять років життя.
У понеділок, двадцять дев'ятого квітня, у Дніпровському театрі імені Шевченка відбудеться прем'єра одноіменного документального фільму «Будинок Слово», який був створений кількома роками раніше. У місті очікують режисера Тараса Томенка та творчу групу студії «Fresh Production», які поспілкуються із дніпрянами. Сергій Салій, Володимир Баров та Олександр Клименко. Київське бюро телеканалу Д один.
Попри все, що ворог робить проти України, ми довели, що здатні на неможливе, коли діємо сміливо, коли діємо разом і коли маємо абсолютну мету – захищати життя і виборювати незалежність. На цьому підсумковий інформаційний випуск новин на телеканалі D один добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава Україні!